Так, вчора у нас була арт-терапія, і ми тут е, фломастерами малювали. І бачите, через ем, ну, жирний фломастер, один лісточок, і фломастер відпечатався. Зараз хочу попробувати оцим мультифункціональним засобом е, змить. Ну, давайте подивимося разом. Так, значить, я на тряпочку намочила ось. І будемо пробувати змивати. Не знаю, чесно говоря, чи змиється, чи ні. Фломастер щось смивається, но якось слабовато.
Та вроде смывается. Не, ну це ж не кислота.
Ага.
Оно ж надо, щоб оно ще трошки как бы разъело.
Так. А то через один листик э, прямо пропечатался фломастер, сразу не заметила. Ну, в общем-то, смывается. Да. Ага. Так, трошки треба потерти. Може б йому дати постоять, але нема коли та постоять. <clears throat> Так, ну що, подивимося. А, тут ще трошки є ще, да? Стол сейчас ще надо тоді весь, наверное, буде чистіший, чим був. Так, а ну, зараз. Ну, нормально. Прекрасно.
Ну, нема нічого.
Прекрасно. Зараз ще на одному столі. Виключу.